Слава Богу. Ось місяць прийшов, спомин смерті Христа. Як наше життя помінялось, чим сповнене серце було і душа, чи все як раніше зосталось? Неначе давно це все дуже було, як тіло і кров ми приймали, гріхи визнавали і каялись знов, і так місяці пролітали. Знов тільки коротеньке Боже, прости, чи, може, згрішив за цей місяць, це може в собі, може стільки нести, від Бога ніщо не є скрите. У нас, християн, може, десь і колись за звичку у сповіді стало, і тут на вечері, щоб хтось помолився за десь і колись, то замало. Якщо в серці гріх, ти його відкривай, якщо там є мир, дякуй Богу, бо стало це часто неначе обряд, що є як зневага святому. Ти тіло і кров не для того приймав, щоб знов цілий місяць грішити, обіцянку Богу служити давав, у вірності правді ходити. Немає нікого, що був без гріха, та гріх на землі спокушає, якщо визнаєш, ти його називай, хай доступу ворог немає. Винось його в світло, душі не ховай, бо так наскладаєш чимало. В осудження тіло і кров не приймай, щоб звичкою це вже не стало. Це може і якось, і десь, і колись, неначе тонке павутиння, запутає душу, ти правді корись, згрішив, то скоріш на коліна. Не перед причастям, щодня, кожну мить, у серце своє зазирнувши, гріхи визнавай, прагни свято ти жить, будь вірним старайся Ісусу. Бо чаша і хліб – це не просто обряд, яким християни звершають, це наше спасіння, це наше життя, це наша дорога до раю. У благоговінні, подяці, хвалі, до ніг Божих серце схилившись, приймаємо, як Господа тіло ми хліб, вино, немов крові краплини. Амінь.